Американська валюта є найпоширенішою серед українців, які здебільшого саме в ній зберігають свої заощадження. У найближчі 2-3 місяці ціна на долар США в Україні очікується більш-менш стабільною, кажуть аналітики. Вони пояснюють це певними діями Національного банку.
Як ми знаємо, у жовтні Національний банк відійшов від політики прив'язки долара до гривні, тобто зараз курс долара не є фіксованим, але тим не менше ми бачимо, що протягом останніх 2 місяців Національний банк робить усе, щоб курс гривні був стабільним. І поки що ми очікуємо, що Національний банк буде продовжувати таку політику.
Такі кроки національного регулятора експерт пояснив тим, що у зимовий період, який є більш складним в економічному сенсі, в тому числі через питання енергозабезпечення, а також подій, пов'язаних з воєнним часом, підтримка стабільності курсу валюти є дуже важливою, адже здорожчання долара може призвести до низки проблем, зокрема зростання цін. Тому Нацбанк робить певні кроки, говорить експерт.
Він робить усе, щоб гривневі заощадження вони були набагато цікавішими для українців, тобто прибутковішими, ніж інвестиції в долар. Відповідно, якщо ми бачимо, що зараз банки пропонують депозити в гривні для населення десь в районі 10-12%, то відповідно Національний банк для підтримки попиту на гривневі депозити він буде робити все, щоб в долар інвестувати було нецікаво.
Аналітик назвав також основні фактори, які впливають зараз на курс долара, з них в тому числі певне покращення торговельного балансу з іншими країнами.
Маємо змогу тепер експортувати більше агропродукції, експортувати більше продукції гірничо-металургічного комплексу через те, що у нас набагато краща ситуація з портами. Ми фактично створили свій незалежний від агресора, незалежний від наших партнерів зерновий коридор. Відповідно, валютної виручки у нас більше.
Олександр Паращій проговорює і прогноз на найближчі місяці.
Ми очікуємо, що і в грудні, і в січні, і, скоріш за все, в лютому курс долара буде залишатися відносно стабільним, тобто між 36,5 і 37 гривень за долар.
Що стосується прогнозів уряду, Кабінет міністрів України в бюджеті на 2024 рік заклав середній курс на рівні 40 гривень і 70 копійок за 1 долар США. І до кінця 2024 року курс очікується на рівні 42 гривень 10 копійок за долар.